На огляді сьогодні комод. Абревіатура в нього дванадцять нуль шість. дванадцять, мабуть, означає те, що він в довжину метр двадцять. Зараз ми це перевіримо. Метр двадцять і п'ять міліметрів це довжина. Глибина майже чотириста шістдесят і висота вісімсот. Колір дуб крафт білий. Бачимо, що меблі на нашому виробництві замовляють комплектами. Хочу заакцентувати на цьому увагу, що люди замовили і шафу, і комодик, щоб воно все було одного кольору, щоб воно гармонірувало один з одним. Шухлядки у нас повного висування. Доступ до всієї шухляди, це дуже зручно. Зараз ще подивимось глибину шухляди. тринадцять з половиною сантиметрів. Дизайн ось такий без ручок. Тут присутні такі фальш-панельки, які утворюють зазор, щоб туди якраз зручно відкривати, щоб рука влазила. Ось такий комодик на шість шухлядок.